Як ви підписані?
Десятикласники переглядають відеоурок з математики, який виклала в TikTok їх вчителька Наталія Венгрин.
Це множина всіх значень аргументу.
Проводити відеозйомку і одночасно цікаво про щось розповідати зможе не кожен, каже школяр Максим Осадчий. Наталії Венгрин вдається й те, й інше, продовжує хлопець.
Легка та доступна подача інформації, яка зрозуміла абсолютно всім.
Реально, відео на 15 секунд, і ти дізнаєшся дуже багато чого різного.
Наталія Венгрин викладає математику у середніх та старших класах. Ідея створити відеоуроки виникла кілька років тому. Втілила її у життя на початку літніх канікул.
Сучасним дітям важко сприймати інформацію і її запам'ятовувати. Їм треба кліпове мислення, відповідно, їм треба зображення, їм треба візуалізація.
Перше відео, яке Наталія Венгрин розмістила 4 червня, набрало багато переглядів. За 4 місяці записала більше 100 відеоуроків з математики.
Дуже подобається самий ефект від цих відео, тим, що дитина, яка зробила, наприклад, щось за зразком, розібралася з тим матеріалом, вона в якійсь мірі починає вірити в себе. Не просто пасивно дивляться, починають включати критичне мислення, аналізувати.
Зараз на сторінці TikTok вчительки майже 60 тисяч підписників. Каже, радіє, що зацікавила школярів математикою.
Коли я відповідаю на коментарі, то діти тішаться: ура, ви мені відповіли! Тобто настільки хочуть уваги.
3 роки тому, говорить Наталія Венгрин, досвід відеозйомки у неї вже був. Готувала уроки для YouTube-каналу. Зараз знімає відео на телефон та монтує теж самотужки.
Я придбала дошку зелену, розкреслену, повісила собі на стіну. І таким чином я проводила урок. І зараз я просто докупила штатив і працюю сама. Син софтбокс поставив, і от я собі додаю світличка і справляюся сама.
Ролики, де їх вчителька навчає математики, ліцеїсти коментують так.
Дивлюся різні відео, якщо я щось не зрозуміла.
З математики вже десь до шестерки, мені кажеться, вже дотягую. Була десь четверка.
Її відео дають мені натхнення вчитися.
Підписалася, почала лайкати, мені дуже сильно сподобалось. Я за літо щось повторила.
Один мінус, що в Ютубі там воно просто йде як в Тіктокові, а можна було зробити, щоб воно йшло на весь екран. Скажу вчительці, щоб вона так зробила.
З початком карантину освоїли онлайн-викладання усі педагоги, не виняток і викладачі Нововолинського ліцею, каже вчителька Оксана Чемко. Опановувати короткі відео для соцмереж першою почала Наталія Венгрин.
Це потрібна річ, оскільки ми останнім часом вже в життя ввійшли такі корективи, внесло нам з пандемією, то діти мають супер можливість вчитися.
Відеоуроки готує для власного задоволення і мріє, щоб математику зрозуміло і полюбило якнайбільше школярів, говорить Наталія Венгрин.
Багато, до речі, запитань ставлять, ну і де я це в житті використовую? Математика – це своєрідний фітнес для голови нашої, для мозку. Займатися треба для того, щоб мати гарний інтелектуальний вигляд.
Оксана Кот, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.